Олександр Антоненко, головний тренер футбольного клубу «Оболонь». Пане Олександре, ваші враження по цьому матчу, ну, принаймні мені особисто, перший тайм до цього курйозного голу здавався досить рівним. Яке у вас враження від гри?
Ну, рахунок 0-3, зараз можна все, що хочеш казати, але ж результат є. Я його сприймаю на себе, який він є. Да, хотілося нам зіграти більш впевненіше саме з ЛНЗ, і готувались, і виходило у нас, але результат, він, на жаль, він каже зовсім протилежний, що ми програли. Я думаю, що не з таким рахунком, якщо ми там і могла бути поразка, але не така.
Ось цей курйозний гол пропущений перший. Такі моменти, ну, тобто його можна вважати ключовим моментом цієї гри, коли вже зламалася гра, чи все ж таки ще були можливості відігратися, бачили можливості, як це можна зробити?
Ні, звичайно, він вплинув, але я б не сказав, що він був ключовим. Він на якісь перипетії вплинув хлопців, але ми в перерві поговорили і сказали, що треба грати більш впевненіше, в такому ж руслі будуть моменти, треба їх довести до логічного завершення, але пропустили, на жаль, знову такий простий м'яч. Тяжко щось сказати хлопцям за те, що вони робили на полі, можна їм подякувати.
Заключний виїзний матч сьогодні цього року. Були в Оболоні хороші виїзні матчі, позитивні перемоги були. Ну, ще рано підбивати повністю цю частину року. Якщо говорити просто по виїзних, за рахунок чого от досягалися в попередніх матчах, були кілька матчів виїзних поспіль, позитивні рахунки. За рахунок чого?
Ну, за рахунок підготовки до гри, до суперника, за рахунок підібраної тактики чи стратегії на матч. І тільки так хлопці слухали нас. Дякую їм, що вони слухали, і я рахую, що за рахунок цього ми добивались того результату.
Дякуємо за коментар.